Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без жовтого кольору. Тримаю сто п'ять. Давайте подивимося оборону. Так, оборонка тримається в А, це чудово. Ну що ж, давайте атакувати, поїхали, подивимось. Так, Хельгі, цей таунт, неприємно, ще Алі. Хельгі, Хельгі, Хельгі. Так, сині теоретично. І ще тут і Берта присутня. Ну, таунт брати немає сенсу, бо Хельгі його проб'є. Так, ага. Ну, dispel у нас буде Йокохайнен. Давайте так і спробуємо. В принципі, Гунарчик може захистити від того Хельгі. Але треба його зарядити, звісно. Так, нам треба зелені, сині і трішки червоних. Але нічого я не бачу. Ну, давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Невеличке вийшло. Зарядити Вакаса відразу. Давайте спробуємо вдарити, можливо, хоча не хочу Хельгі заряджати ядро. Хоча поріжемо атаку йому. Давайте. Давайте ось так зелені прокинемо. Боляче вдарить. Так, на Гунара і на цю не наклалося. Це чудово. Давайте прокинемо ось так через комбо сині. І ось так четвірочку ще синю зробимо. Ну, щось йому взагалі майже не прилітає. А палить він так дуже добре. Фаєс може від'їхати. Так, Фаєс від'їхав і, напевно, це вже все. У нас немає лікування. Ну, давайте ось так, а там ще й Берта присутня. Так, таунт. Ось вам і Хельгі. Берта. Ну, тут тільки сподіватись на якесь мега-комбо. Але його немає. Давайте ось так синій прокинемо.
І червоні. Ні, тут щось я навіть і шкоди не наніс ніякої тому Хельги. Прокидали, прокидали, а толку ніякого. Ну, втратили лікаря. І тому така ситуація. Доб'є зараз. Так, ні, Брієнка ще тримається. Ну там зараз буде лікувати. Так, баф у нас є. Давайте, може, якимось дивом його доб'ємо. Ні. Тут взагалі поле не моє було. Ну нічого, так, поїхали далі. Прикро, що нульк. <clears throat> Знову цей. Знову Хельгі ще й. Ну, поїдемо, поїхали. Все одно в мене героїв таких немає потужних. Так, тут трішки краща ситуація по зелених. Давайте зробимо ось так четвірочку. <clears throat> Кріс, Кріс. Кріс це добре, але він нам не дуже то й потрібен. Давайте ось так. Нам треба лікуватись, ставити захист. Це ще й посповільняв, ми не встигли. Так, добре, давайте бафнемо атаку трішечки і будемо в нього прокидати. Тут же ця присутня лисичка, яка забороняє лікування. Так, давайте ось так. Хельгі. Ну, він боляче пробиває. Так. Так, так. І Вакаса зарядимо. Треба того Хельгі добити, і буде простіше. Ну, цей лютан. Давайте спробуємо тоді ось так. Хоча б, можливо, їм атаку пере... Ага. Ми його добили, чудово. І в нас вже стяги закінчились. Добре, б'ємо. Ухиляння. Давайте ось так прокинемо, може зелений закриється, не закрився. О, нам треба зелені. Терміново. Так, цього мінуснули. Ми можемо просто зараз дотравитись.
М, Так, давайте ось так. Гунарчик не травиться, може там. Ну, все, тихо-тихо. Два хп в Юкохайнена залишилось. Так, так, ну, спробуємо добити все ж таки цю лисичку. Такі бої дуже, <clears throat> дуже-дуже напружені. Так, гунарчика активуємо. М, Мало дуже шкоди. Це довго. Тим паче цей від'їхав. Вакас. Так, так. І немає ким бити. Ну, давайте трішки підлікуємось. Ось так прокинемо сині. Так, комбо полетіло, це добре. Ще лікуємось, б'ємо, вже і збільшена шкода пішла. Можливо, вистачить один червоний і три зелених. Не вистачило. М. Ох, і лисичка. Так, добре, ну хоч вона заблокована. Так, червоненький там не вистачає все одно. Так, ну нарешті. Ну тут пощастило, що Хельги ми вчасно прибрали. Ну щось дуже боляче він б'є. <clears throat> Знову Хельгі, знову Берта. Ну, мені щось не подобається моя ця команда. М, Кого ми можемо взяти? Бальтіка. Або Таунт взяти. Ну, Таунт Хельгі просто його знищить. Хоча у нас якийсь захист, можливо, буде. Ну, давайте спробуємо з Таунтом. <clears throat> Скільки фіолу взагалі? Добре, давайте ось так зелені прокинемо. Єдиний плюс, що тут немає лисички, що ми хоч будемо лікуватися як потрібно. Давайте ось так. Відразу бафнемо атаку, підлікуємось, поставимо захисні стяги. І ось так прокинемо. Там четвірочка синіх збереться. Таунт поставив. Давайте ось так. І ось так. Угу. Так, через комбо прокинемо сині. Нарешті зарядимось. Так, цього мінуснули. Так, давайте поставимо захист. Єдине, що треба зелені. Давайте так прокинемо. Там же ж Берта може повернути. Хельгі треба зараз буде активувати. Повернула все ж таки. Так, давайте поставимо собі ось так. І нехай Хельгі вдарить без ядра свого. Так, скільки у нас Брієна буде один хід. Ну, давайте тепер вдаримо і прокинемо зелені. Так, є. Робимо так, так. І треба цю Берту якимось чином пробивати. Так, Хельгі вже на сто відсотків. Гунарчик тут нам допоміг. Як ту Берту пробити, я не знаю. І синіх ніяк не зарядити. Та й зелених також. Добре, давайте почистимо поле. Ну, купа цю фіолу того, ну, взагалі не потрібного. Так, тут пощастило, нікого не повернула. Угу, в Хельгі немає ядра. Давайте вдаримо в нього. Так. Будемо бити сюди. Вона там ще ухиляється. Так, так. Давайте зелені. Оці її ухиляння.
Так, дивимось. Все ж таки повернула. Ну, добре, тут прокинемо. Так, давайте активуємо Гунара, вдаримо цим. Будемо бити сюди. Скільки? п'ять ходів. Так, активуємось, прокинемо червоні. І зелененькі під'їхали. Добре, добили. Так, ну тут щось довго виходило, але вийшло все чудово. Так, ох, знову цей Хельгі. Пеньочок. Ну, так і їдемо. Хоча можна було більше, напевно, червоних взяти. Але вже як є. Так. Ну, четвірку синіх заберемо. Але це все. Добре, давайте отак Фаєзіка прокинемо. Так, трієчку візьмемо. Як би нам встигнути до пенька, зарядити зелених. Давайте ось так. Ми не встигнемо. Хоча б, може, Гунара зарядимо. І Гунар не дозарядився. Зараз будемо отримувати Фаєз мій, може просто... А, так там уже і Хельгі заряджений. Ну, пеньок зарядиться, три прокинути. Там і Каріл заряд. Всі заряджені, я нікого не дозарядив. Ну, добре, прокидаємо. Все, це мінус, мінус, мінус. Ще й Каріл під... Ой, оце... Ну, невдалі таймінги взагалі. Може, десь помилився, можливо, був десь інший хід, цікавіший.
Так, прокидаємо. Ну, тут же все. Ну, ще один нулік маємо. Ну, четвертий день, як правило, він такий важкий. Ай, два хельги взагалі. Ну, поїхали. Тут вже як є. І купа жовтих. Добре, давайте комбо невеличке прокинемо. Сині зберуться. Так, четвірочка. Давайте ось так. Тут прокинемо зелені. Ну, вже щось моєму поганенько стало на лютану. Ну ось як. Та й це ж все дотикали. Хельгі. Ну, звісно. Ну, просто <clears throat> немає слів навіть. Я навіть не встигаю нікого зарядити. Ну все. <laughs> Третій нулік за сьогодні.